Маленько виїжджаємо. Підносимо. Красили дніпропетровською вагонкою. Всередині у нас просто ґрунт. Приміряємо крило, як би воно мало бути. Відбійника, як то, щось не вистачає. Зробити такого брозовичка йому гарненького. Чорне з червоним, як воно гарненько, собі акуратненько. Дрібненьке, але до толку. Всім доброго дня. Ми на гаражах покрасили вже кузово, платформу, раму подрамника. Йду вам трошки покажу. Другий день вона сохне, от накинули таку плівку. Другий день вона тут у нас сохне, хоч і прийшли, вже було тепло. Так, такий у нас механізм. І було тут тепло, і вже воно висохше. Ось такий результат вона має. І красили перше низ, красили ось тут, піддувалися подрамника, те все. А потім красили верх червоним. Тут платформа гарненька, сіренька, а сюди у нас трохи поосідало. Такий маліною, тут ще липке. Ресівера потім сірою дуйнуться. Верх теж, щоб аби того розового відтінку не було. І в нас ось такий кузов вийшов. Ярко-червоний. Ось так все гарненько, вроді би старався задути. Тут такий вроді би і перехід. Тут сіро, тут червоний. Тут все теж блискуче. Підсухає помаленьку. Ще прийшли, то була буржуйка тепленька. Тут ми все теж задули гарненько. Тут теж продули. Ось такий колір мигає від прожекторів. А ми розпалюємо, і ще день воно буде сохнути. Хоч воно вже сухеньке, особливо вверх. Але ще пропалимо сьогодні, бо гараж ще в чоловіка вільний. То ще трошки хай побуде. І перший виїзд з гаража. От, я за рулем і помаленьку виїжджаємо.
Ось такий вигляд вона має. Червона. Зараз розраховуємося за гараж та їдемо додому. Чіпляти крила, фонарі і остальне все. Ось такий вона вигляд має. Зараз закриємо гараж і трошки познімаю її. Яка краска, чи нема ніде пропусків. Зараз подивимося. Опа. Так, давай я ще трошки. Так, ось такий вигляд має. Трошки видно, де більше припалив шви. Тінь падає. Так, задок вроді би пропусків немає, ще би сонечко, щоб більш побачити. А так в цілому гарненько. Ось тут гарно дуже вийшло. Немає таких видних косячків. І по рамі теж все добре. Трошки розувато, але маємо те, що маємо. Проводочку так сюди вивели. Ось так виглядає воно. Тут буде отбойничок. І давайте вам ще підніму. Візьмемо на задок, піднімемо. Так, яку ту сторону будемо піднімати, будемо цю піднімати. Ось так. І на підйом йдемо. Такий гарний глянець вийшов. Де прогавили, не зачистили, так і кріплення ми придумуємо. Підносимо. Тут у нас темно-сірий. Красили дніпропетровською вагонкою. Тільки тут воно червонясте зробилося. Так, мабуть, так хватить. Відійду чуть покажу здалека. Ось такий вигляд має вона здалека. Так, по кабіні ще робота буде робитися. Гарно все піддуватися, робитися. Всередині у нас просто ґрунт. Ось такий вигляд має вона.
Чуть-чуть вон попало на краску, на кабіну. Краска. Добралися ми вже додому. Приміряємо крило, як би воно мало бути. Ну це тільки приблизно. Іменно ход подвески скільки буде і як. Думаємо, рівно з подрамником, отак, щоб воно було. Начепили ми фонара на одну гаєчку. Теж прикинути і відбійник задній. Але відбійника, як то, щось не хватає. Такий він тоненький. Правда, він ще покраситься. І маємо ще ми зробити такого брозовичка йому гарненького. Завтра робимо світло, завтра робимо того брозовичка будемо шукати, крила почіпляти, роботи у нас є. А зараз, вже давно хотів вже таке зробити, покупляли я ж ці заглушечки. Давайте повтикаємо їх. От вони мають ось тут йти, тільки їх треба, бачу, втикати молотком. Зараз я їх втикаю і включаюся. Ось такий вигляд воно має. Чорне з червоним, як воно гарненько собі, акуратненько. Так само і тут поробили. Ось такі заглушечки. Таке воно дрібненьке, але до толку. Ось тут. Тут пальцями бралися, чи не так. Так, всюди ми шви чуть позатирали. Мінімальні зазорчики. Дзеркало ось тут, бачите, чуть більше припалив бляху і так і видно його все. Ну і само собою тут. Все, на сьогодні відео закінчено. Дякую за перегляд. Коментуйте, лайкайте. Завтра продовжуємо роботу.